Напередодні Дня учителя відділ освіти Бродівської районної державної адміністрації провів зустріч педагогів з нагоди конкурсу «Учитель року», якому виповнюється ювілейних 20 років. А ще на зустрічі презентували новий альманах, який саме дивіться у нашому першому відеосюжеті.
У вівторок напередодні свого професійного свята у будинку творчості зібралися освітяни. На зустрічі педагоги мали можливість відпочити від шкільних турбот та згадати приємні моменти з професійної діяльності. Розпочала зустріч методист відділу освіти Наталія Антоненко, яка похвалила учителів за їх роботу і нагородила найкращих грамотами і грошовими преміями.
Жолнович Іванну Йосипівну, вчителя хімії Бродівської загальноосвітньої школи номер 3, за перше місце у цьому і також вручити премію у розмірі 1 тисячі гривень. Вчитель української мови та літератури Бродівської загальноосвітньої школи номер 3. За перше місце і також вручається премія. Грамотою відділу освіти нагороджується Шнайдрук Галина Степанівна, вчитель образотворчого мистецтва Бродівської гімназії імені Івана Труша. І премією також. Грамотою відділу освіти Бродівської райдержадміністрації нагороджується Оленич Ярослав Ігорович, вчитель історії та правознавства з Вишенської загальноосвітньої школи.
Сюрпризом для педагогів став невеличкий презент у вигляді виступу від вихованців дитячої та юнацької творчості.
Дав нам Бог лани широкі і степи й поля, дав нам Бог гори високі, ріки й моря, дав нам Бог гаї зелені, пісню солов'я, дав нам Бог молитву неба, мамині слова, діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я, Діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Дав нам Бог чудову мову, слово кобзаря, душу сповнену любові, мудрості й добра. Тож співаймо, українці, разом ти і я. Діти України, діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я.
На освітянській зустрічі також відбулася презентація альманаху «Моє покликання – вчитель», в якій взяли участь голова Бродівської районної організації профспілки працівників освіти Оксана Надала, методисти та спеціалісти відділу освіти, заступники директорів міських шкіл з навчально-виховної роботи, які є членами науково-методичної ради районного методичного кабінету. Альманах присвятили 20-річчю проведення всеукраїнського конкурсу «Учитель року».
Поштовхом, мабуть, щоб взятись до роботи, упорядкувати його, стала цьогорічна блискуча перемога наших педагогів в обласному турі конкурсу «Учитель року 2015». Спочатку був задум узагальнити усі успіхи педагогів усіх навчальних закладів, дошкільних навчальних, загальноосвітніх і позашкільних. Але, зібравши інформацію, ми зрозуміли, що показати і розказати все в одному збірничку – це буде замало. Тому вирішили спочатку упорядкувати збірник, альманах, який присвятити 20-річчю проведення всеукраїнського конкурсу «Учитель року». Тому, презентуючи Цей посібник. Хочу сказати, що цей альманах є спробою підсумувати результативність роботи педагогічних працівників навчальних закладів Бродівського району.
У свою чергу вчителі висловили своє бачення щодо альманаху та подякували працівникам методкабінету.
Зараз мені так приємно, що наш методичний кабінет районний проводить районні відбори, конкурси, тобто все йде поетапно. А тоді це так було несподівано. Коли Ярослав Васильович, ну такий джентльмен, я просто не могла йому відмовити, запропонував мені взяти участь, я, звичайно, погодилась, ба більше вам скажу, я ще тут на той час працювала в Бродівській гімназії, тут сидять мої колишні присутні, мої колишні колеги. Це такий заклад, ну, там, де відмовлятися від того, що буде формувати твою професійну компетенцію чи компетентність, те, що тобі дасть в плані професійного зростання, ну просто не прийнято.
Пам'ятаю, на конкурсі перемозі громадян 2000 року був вчитель з Чернігівщини. Чому я його запам'ятав? Це руки колгоспника, потріскані. Він весь нагадує, може це не гарно говорити, але зів'яле листя. Це людина спрацьована як кріпак, тяжко. З чим вони перемогли? Вони тоді перемогли з тим, що школа взяла 10 гектарів цукрового буряка, щоб на виручені гроші купити один комп'ютер на всю школу. Розумієте? Тоді, коли в наші діти спілкувалися з послом Німеччини на німецькій мові. І на цьому, можливо, теж ми виглядали ще прекрасно.
Ми дуже раді, що ми гідно представили наш район. Всі ми стали лауреатами цього конкурсу. І хочемо сказати велике спасибі методистам районного методичного кабінету за допомогу, за сприяння.
Я бажаю всім вам залишатися такими творчими вчителями, як ви є. Я бажаю вам, щоб з розумінням до нашої нелегкої праці ставилися наші вихованці, щоб не бачили у нас лише джерело, яке має наповнити якийсь посуд інформацією. Бо той, хто черпає знання, він бачить в нас не джерело інформації, він бачить в нас порадника, наставника, правда? І тому я хочу, щоб ви відчували себе порадниками для наших учнів, наставниками, і щоб держава, може це трошки закруто звучить, гідно оцінила нашу працю. Навіть в той момент, коли ми з вами залишимо ту нелегку працю. Давайте будемо на це сподіватися. Дякую.
Відзначали освітяни своє професійне свято у Бродівському районному народному домі. Тут представники влади та методичного кабінету районного відділу освіти привітали педагогів зі святом та нагородили їх грамотами і грошовими преміями. Як усе відбувалось, бачив Роман Єльчанінов.
У районному будинку культури зібралися педагоги, представники влади та усі, хто отримав здобутки в галузі освіти. За традицією розпочав зустріч педагогів начальник відділу освіти Бродівської РДА Микола Сторожук. Привітавши колег зі святом, Микола Михайлович надав слово настоятелю храму Воздвиження Чесного Животворящого Хреста отцю Ярославу Царику. Далі, після вшанування пам'яті загиблих воїнів на сході України, відбулася концертна програма, під час якої місцеві депутати, керівники відділу освіти, очільники районної та міської рад вручали вчителям заслужені грамоти та грошові премії. Також педагоги приймали вітання з нагоди свого професійного свята. По-особливому вітали освітян наймолодші учасники дійства – вихованці дошкільних навчальних закладів.
Добрим людям доброго здоров'я.
Нашим педагогам сонця і тепла.
Нехай серце повниться любов'ю.
І щоб доленька щасливою була.
Вчителі у це осіннє свято наймолодші на цю сцену привітати йдуть.
Зустрічайте, вас вітають дошкільнята, щирість, радість і любов несуть.
Хто ж, як не самі вчителі, можуть найкраще розповісти про свою працю на освітній ниві? Досвідом професійного педагога поділились з нами учитель англійської мови Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 2 Старик Ольга Миколаївна та вчитель історії Ясенівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Шоп'як Ольга Дмитрівна. Обидві Ольги прекрасні знавці свого предмету та майстерно вміють знайти підхід до кожного учня. У тому, що вони справді люблять свою справу і найголовніше дітей, ми мали змогу переконатись особисто. Мабуть, саме у цьому і полягає секрет їхнього успіху. Перш за все хочу привітати вас з професійним святом, побажати вам творчих успіхів, натхнення та хороших учнів.
Дуже дякую.
Чим для вас є професія вчителя та чому ви обрали саме цей фах?
Ну, напевно, професія вчителя – це для кожного вчителя завжди щось нове, щось неповторне. Щодня заходиш в клас, ти бачиш оченята дітей, які зацікавлені, які щось хочуть, і намагаєшся, відповідно, щось вкласти в ті дитячі душі. І тому, якщо говорити в загальному, це, можливо, єдина професія, мені здається, в якій не буває жодного дня, схожого на якийсь попередній минулий.
Професія, яка дає можливість спілкуватися з великою кількістю все-таки особистостей, тому що будь-яка дитина – це є маленька особистість, вона вже сформована і вона дає можливість не лише, ну, вона дає можливість в першу чергу вчитися навіть самому собі. От спілкуючись з дітьми, кожен вчитель от для себе він бере щось теж собі, в своєму, навіть змінює свій власний, можливо, навіть і характер у спілкуванні з дітьми.
У кожній професії є свої плюси та мінуси. Які недоліки та переваги присутні у роботі вчителя?
Щодо плюсів, звичайно, плюси в тому, що ти працюєш з живим матеріалом, з душами дітей і завжди, що вкладеш, воно все рівно, якщо не зразу, то через деякий час воно все рівно десь ти відчуваєш, що ти недаром працюєш.
Мінуси, ну, на мою думку, напевно, не до кінця продумана державна політика щодо шкільної освіти. Дуже часто завдання для дітей є, взагалі навчальний матеріал, програма є непосильною, важкою. Ну і, звичайно, останнім часом ми маємо таку проблему, коли абітурієнти, вони просто в такій зараз ситуації, що вони не знають, що чекати від завтрашнього дня.
Ну, інколи дуже часто говорять про те, що ну от що вчителю, ну от прийшли на роботу і ну що там, от, цілий день ви працюють, сидите і так далі. Але все-таки професія вчителя має, ну, свої мінуси. Мінуси в тому, що, ну, все-таки не шанована, тому що дуже часто не розуміють, наскільки важко працювати вчителеві. Адже ти працюєш з великою кількістю людей. Ти постійно повинна думати над кожним словом, яке ти говориш, над своєю поведінкою, над тим, як до дитини навіть віднестися, що сказати і так далі. Тому це доволі важко. Постійна напруга, як би там не було.
В чому полягає специфіка роботи вчителя історії зараз?
Тим, що історія – це є, ну, така наука, якою часто маніпулюють. Маніпулюють кожна влада, яка є, вона все-таки історію використовує як спосіб пропаганди, як би там не було. І тому специфіка полягає в тому, що ми дуже часто мусимо пристосовуватися до тих вимог влади, яка є, і, відповідно, все-таки виховувати, як би там не було, дітей, які все-таки патріотів. Ми мусимо виховати дітей-патріотів, тому що ми живемо в державі, яка переживає дуже тяжкі і складні моменти, і ми мусимо це врахувати. Ну і, звичайно, це складність.
В чому полягає специфіка професії вчителя іноземної мови?
Ну, зокрема, якщо говорити за іноземну мову, в якій галузі я працюю, то завжди іноземна мова вимагає від діток відчути її, зрозуміти її основи і намагаєшся цьому навчити. Намагаюся на уроках створити такий мікроклімат, щоб дитинка відчувала себе вільно, невимушено, бо саме в таких умовах формується чуття мови і, відповідно, формуються знання і ті навички, і як результат мовлення, вільне мовлення дитини, ну, до чого кожен вчитель іноземної мови прагне.
Яких помилок найчастіше припускаються в своїй роботі молоді спеціалісти та на що їм варто звернути особливу увагу?
Ну, молоді спеціалісти, всі ми починаємо з того, що ми фактично приходимо на роботу і приходиться все вчитися з нуля. Але я думаю, що якщо молоді вчителі вибрали цю професію, якщо в них є любов до дитини, якщо вони вірять в дітей, в них все вийде, вони себе знайдуть в цій професії. Ну, я би таке побажала, щоб завжди, коли заходиш в клас, пам'ятати, що кожна дитина – це щось неповторне, особливе, і кожна дитина має свій індивідуальний талант, просто його треба вміти побачити, знайти і розвинути.
Підготовка до уроку, вона потребує серйозної, скажімо так, такої Особистої, скажімо, особистого ставлення до уроку, підготовки, серйозно, знання матеріалу і вміння викласти цей матеріал так, щоб він став зрозумілим для учнів. При тому учнів різного рівня, скажімо так, це теж важливо. Ну і складність ще полягає в тому, що до учня, ще раз кажу, до учня треба ставитися як до рівної тобі особистості. Тоді вони зрозуміють, тоді вони будуть любити вчителя, і тоді вони будуть, зрештою, розуміти і любити той предмет, який, зрештою, ти викладаєш.
Ваші побажання тим, хто ще вагається з вибором професії. Чи варто обирати професію вчителя?
Чи варто обирати? Ну, це треба відчувати душою. Якщо ти любиш людей, якщо ти хочеш дітей, зокрема, якщо ти хочеш працювати з дітьми, хочеш бачити їхній розвиток, вкладати часточку формування якоїсь особистості майбутньої, ну то, звичайно, варто, напевно.
І наостанок ваші привітання для колег-вчителів.
Ну, що хочеться побажати для всіх, хто працює на цій нелегкій ниві. Звичайно, здоров'я, звичайно, терпіння, такої невичерпної любові, яка не гасне, яка до дітей є завжди і постійно. Звичайно, добробуту в сім'ях, добробуту в державі, ну і всім нам мирного неба над головою, що саме основне.
А детальніше про святкування Дня вчителя дивіться вже у вівторковій передачі.